Взірець відданого служіння нелегкій професії. Так відгукуються колеги про першого редактора «Черкаської правди» Євгена Гольцева. У день його столітнього ювілею журналісти вирішили започаткувати премію імені Гольцева. Із фактами життя видатної особистості знайомились і наші кореспонденти.
Саме сьомого лютого п'ятдесят четвертого року в обласному центрі щойно утвореної Черкаської області вийшов перший номер «Черкаської правди».
Цей раритет у редакції тепер уже Черкаського краю, підписаний Євгеном Гольцевим, зберігся і понині. Є такий примірник і у Черкаському краєзнавчому музеї. Він відкриває експозицію, приурочену розвиткові журналістики в області.
Особисто для мене і для наукових працівників музею, як би скажемо, мого покоління, ім'я Гольцев – це не просто ім'я. Ми знали особисто цю людину, ми часто звертались в редакцію газети, отримували всі необхідні матеріали.
Відома черкаська журналістка Ганна Шквар працювала під керівництвом Євгена Гольцева п'ять років. Вона каже, що це найкращий період у її журналістській практиці.
А він не справляв враження, що він над нами, от, він був доступною людиною. Це людина, от я тільки що молодим журналістам казала, у якої були одинарні двері. От. Людина, чий телефон був вказаний в кожному номері газети, не через приймальну, а його прямий телефон.
У роки редакторства Гольцева «Черкаська правда» була удостоєна ордена «Знак пошани», яким журналісти пишаються і сьогодні. В історію черкаської журналістики, як зазначає Ганна Шквар, Євген Гольцев увійшов редактором, який виплекав газету та вдихнув у неї дух сучасності. Тож започаткування журналістської премії його імені, вважає Тетяна Калиновська, редактор Черкаського краю, цілком закономірне. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.